четвертого вересня європейські лідери зустрінуться у Парижі, щоб обговорити гарантії безпеки для України, повідомляє Financial Times. Очікується, що на переговори прибудуть канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр Великої Британії Кір Стармер, герсек, генсек НАТО Марк Рютте та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. За словами президентки Єврокомісії, союзники вже працюють над планом можливого розгортання військових сил в Україні під європейським командуванням із підтримкою США. За даними видання, до складу цих сил можуть увійти десятки тисяч військових, а Київ очікує на більш конкретні, конкретні гарантії безпеки як елемент можливої мирної угоди. Європейська комісія готує пропозиції щодо використання двохсот десяти мільярдів євро заморожених російських активів, повідомляє Євроектів. Польща та країни Балтії виступають за повну конфіскацію, тоді як Бельгія побоюється такого кроку через ризик підриву довіри до євро. Серед варіантів розглядають не лише вилучення коштів, а й створення механізмів для збільшення прибутків від цих активів. Очікується, що Єврокомісія презентує детальні пропозиції з юридичною оцінкою уже через два місяці. У китайському Тяньцзіні відбувається саміт Шанхайської організації співробітництва. Участь у ньому беруть лідери Китаю, Туреччини, Індії, Азербайджану, Казахстану та інших країн. Путін прибув до Китаю, щоб обговорити Сі Цзіньпіном питання війни в Україні та посилення співпраці з Пекіном. Очікується, що китайський лідер представить план конструктивного захисту після воєнного міжнародного порядку і виступить із програмною промовою. Держави-члени ШОС планують ухвалити документи щодо поглиблення безпекової, економічної та культурної співпраці. Сі Цзіньпін закликав до відновлення авторитету ООН, щоб вона залишалася головною платформою для вирішення глобальних проблем. На полях саміту він зустрівся із генсеком ООН Антоніо Гутеррешем і наголосив, що ШОС має стати важливою силою у захисті миру та стабільності.